Вітання всім! Зараз перед вами захищений смартфон Blackview BV7300, який однозначно вартий уваги за рахунок великого акумулятору та яскравих ліхтарів. Комплектація даної моделі включає в себе інструкцію та скріпку, кабель і блок зарядного пристрою, а ще є ремінець. Що є на корпусі? На правій панелі розміщені кнопка регулювання гучності, а також кнопка розблокування. Всередині неї вбудований сканер відбитків пальців. З іншої сторони встановлено кнопку мультизадачності, на неї програмується запуск будь-яких додатків, також тут є слот для сім-карт. Нижню частину корпусу займають за класикою мікрофон, порт Type-C під заглушкою, а також мультимедійний динамік. Цікаво те, що зверху знаходиться ще один динамік, тому стереозвук у такого гаджету це приємно і досить неочікувано. Позаду розмістили камери у кількості двох штук, спалах та інфрачервона підсвітка також тут. А ще два максимально величезні ліхтарі. Керувати ними можна за допомогою встановленого додатку, де є можливість обирати, який саме з ліхтарів буде світити, а також є налаштування яскравості та можливість увімкнути таймер. Світло дуже яскраве, від смартфону такого ви точно не очікували. Фронтальна панель не має нічого надзвичайного та цікавого. За класикою тут дисплей, камера, а також динамік для розмов. Вага смартфону складає 528 грамів, товщина корпусу 24 мм, тому однією рукою користуватися смартфоном буде непросто. Смартфон може бути у двох кольорах – чорний повністю або чорний з жовтими вставками. Виглядає смартфон круто, погодьтесь. При цьому стандарт захисту IP69K, тому і вода, і удари не страшні. Ось як це виглядає на практиці. По продуктивності смартфон достатньо простий, але й до бюджетного сегменту його не можна відносити. Процесор Helio G81 має 8 ядер, а якщо говорити про область його застосування, то найкраще він підійде для звичайної буденної роботи в додатках, не для ігор точно. Оперативна пам'ять встановлена в об'ємі 6 ГБ, постійна пам'ять 256 ГБ, чого має вистачити для більшості завдань. Щодо системи, маємо Android 14, який також отримав графічну оболонку від виробника під назвою DokeOS 4.0. Акумулятор ємністю 15 тисяч мАч. Це багато. Це більш ніж достатній параметр для тих людей, хто шукає щось витривале. Ну і звичайно ж, як же без NFC модулю, він тут є. В цілому система проста, це факт, але і ціна смартфону не космічна, тому все сходиться. До речі, ігри. Чи можна грати? Якщо ви не надто вимогливий користувач, можна.
Дисплей смартфону в цілому дуже приємний візуально. Мається на увазі якість кольоропередачі, а також яскравість на рівні 700 ніт. Діагональ дисплею складає 6,67 дюймів, роздільна здатність HD+. Так, це не надто сучасні параметри, але ж ми говоримо про доступний смартфон, варто це пам'ятати. Але окрім цифр на папері, є ще і реальні відчуття, а от в реальності якість зображення надзвичайна, тому що Blackview це вміють і роблять не перший рік поспіль. Також варто відмітити, що частота оновлення тут 90 Гц, і з врахуванням HD дисплею виглядає все непогано і по-флагманськи плавно. Дисплей захист від ударів має непоганий, тому жодних проблем у роботі не виникне. Основні камери, що знаходяться на задній панелі, мають роздільну здатність 50 і 20 мегапікселів. Останній модуль використовується для нічної зйомки, а от основний, він вас точно здивує. Якість зйомки фотографій дійсно непогана, ви можете при хороших умовах освітлення зробити дійсно чітке фото. Режимів знімання немало, а це ще один плюс від Blackview. Відео знімає смартфон у роздільній здатності Full HD, якість середня. Фронтальний модуль камери на 32 мегапікселі. Виробник навіть про ваші якісні селфі подбав, а це приємно. Смартфон Blackview BV7300 це простий технічно, але цікавий завдяки своїм фішкам гаджет. Яскравий ліхтар знадобиться у дуже багатьох ситуаціях, як і великий акумулятор. Купити девайс можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.